Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Так, що у нас сьогодні? Ну, у нас сьогодні Алжир і Росія. І так, в мене Алжир. Мені випадає фіолетовий колір. Союзник мій мультикар Росією. Навпроти мене Алекс дев'ятнадцять Росія і Рост червоний це Алжир. Так, так, коротше, так в мене і немає часу. Якийсь білд нормальний використати для цих східних націй. Не можу я ними, не вмію я нормально грати. Ну, стараюся якби діяти там, такі якісь базові опції робити. Там спочатку наймаю пікінер, щоб там не займали ліміт. Потім десь там п'ята-шоста хвилина переходжу вже на легких піхотинців і намагаюсь постійно будувати будинки. Значить, ну і відповідно. А, і тут я ще й забув взяти сокиру. Ох. О, нарешті. На якій же аж? На одинадцятій хвилині, блін. Довго. Дуже пізно. Коротше, закриваюся я парканами. Гармати запускаю. Ще одне ардепо пішло. І що? Іду я в атаку. Якраз беру останній вже захист. Трохи прокачав мамлюків. По гарматам у мене чотири штуки. Так, мій опонент грає без парканів та без стін, зате одну вежу побудував. Так, що тут? Рост виходить на мого союзника. Так, і тут, коротше, дивися.
Значить, що там? Прожимаю я лікування і бачиш, дивися, помилку, яку я зробив. Мої війська дуже розтягнуті. В нього кучно пішли. Ну і плюс це ще ця москальська піка, яка також нормально рубає. І що, і бачиш, він мене тут прожимає, тут в мене частина. Я починаю його розтягувати, розводити якось. Ай, дотікання не послав і оце була моя помилка. Десь так він тут і перебив моїх шістдесят дев'ять кінер у нього. До речі, навіть не подивився. Ну, він їх навіть ще не докачав до кінця. Зате кірасу взяв. Угу. Ну і що, дивися, він мене, коротше, не прожав я його тут. А мій союзник відбився. Ще й встиг, ні, не встиг, майже встиг закритися стіною. Тут же пішла підмога у мене. Ось що залишилось у синього, і така армія у мене. Ах, накинув мені так непогано. Так, ну союзник мій пробивається. І червоний здається. Блін, картеч скільки поклала, йо-майо. Ну, дивися, блін, і тут у нього стоїть. І, коротше, я все-таки не зміг його продавити. Як я не старався, і це при тому, що вони в нього були не прокачані ж. Диви, вони ж в нього так і не докачані до кінця. Кіраса це зрішала так чи що. Ну і плюс та на початку помилка, що розтягнув я свої війська. Я захопив інші гармати мої. Ну, а тут вже мій союзник підійшов і все. Синьому тут уже конець. Найманці.
Да, тут ми вже його задавимо просто масою. Ну що ж, така гра, бачиш, Алжиром. Треба вчитись грати Алжиром. Отже, я дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримай український контент. Постав лайк та прокоментуй. Ну що ж, до нових зустрічей. Пока-пока.